Олесь, скажи, будь ласка, а звідки ти взяв свою ялинку?
Ну, я купив собі штучну, а ти?
А я ходив в ліс з другом.
Ну і як, зрубали?
Зрубати не зрубали, но нарубалися порядно. <laughs> З Новим роком! У дві тисячі десятому році тигра повинен зробити чотири речі.
Які?
Побудувати будинок, виростити сина, посадити дерево і основне – зробити це все раніше, ніж зробить сусід. З Новим роком!
Тарасе, а ти знаєш, я так подумав, краще всього зустрічати Новий рік з лікарем.
А чого з лікарем?
От уяви собі, прокидаєшся зранку, голова болить погано, а тут лікар раз і полікував.
Олесь, повір мені, якщо лікар буде святкувати з нами всіма, то в нього зранку теж буде голова боліти і погано йому буде. З Новим роком!
Я дякую.
Олесь, а ти знаєш, що є така прикмета, що після Нового року п'ять днів ніхто не підмітає підлогу?
Ого, а чому? Прикмета така?
Та ні, просто ніхто не встане! З Новим роком!
Сніг кружляє світанок, лише йому знайомий і в мережі вікон. Зима малює в домі, та душа чекає свята, щастя й радощів багато, і почуєш ненароком з новим щастям, з новим роком.